Якраз і приємно спостерігати, як пінгвіни, які гніздуються поруч з українською станцією «Академік Вернадський» в Антарктиді. Їх показали наші полярники і про те, як вони почали в першій половині вересня активно повертатися на острів Галіндез. Ми повідомляли ще раніше, а тепер можемо ще й побачити, як вони готуються стати батьками.